Зустрілися вже конкретно поговорити про майбутній майстер-клас, який відбудеться 7-8 липня. Ми зустрічаємося тут і шитимемо ось такого вже ведмедика. Таких ведмедиків починала ще робити Маргарет Штайф на початку. І оце ведмедик приближений по формі до цих класичних ведмедиків. Ми будемо використовувати професійні матеріали. Це професійний мохер, це натуральна шерсть, а оце бавовна. Тканина компаньйон, з якої м'якенькою ми робимо лапки, щоб приємно було за ручку взяти. Називається міні-штоф, така міні-обілочки. Отакими обілочками ми будемо набивати ведмедика. Спеціальні такі так звані шплінти і диски, в які ці шплінти вставляються, і виходить отаке рухоме кріплення. Тобто він лапками, головою, все це обертається, ніжками, він виходить такий живенький завдяки отаким ось кріпленням. Це ми опрацьовуватимемо протягом 2 днів повних, і якщо ми не встигаємо за 2 ці повні дня, ще в нас буде один день на оформлення, але ми подивимося, з якою швидкістю ми будемо працювати.
До цього мішки буде ще дівчинка?
Ну, вже дівчинок, да, всі самі зможуть зшити, хто як захоче.
По цьому макету.
Викрійку ці отримуєте, ви всі отримуєте викрійку і наступне і знання, звісно, отримуєте. Наступного ведмедя ви зможете вже всі зшити самі собі.